В Мукачеві відбувся черговий виконавчий комітет міської ради. На засіданні внесли зміни до програми підтримки ветеранів війни та їхніх сімей. Зокрема, до переліку допомог додано щоквартальну компенсацію витрат на пальне.
Ці зміни викликані питаннями, які стосуються виплати грошової компенсації витрат на автомобільне паливо особам, які мають особливі заслуги перед батьківщиною. До нас звернулися Герої України. Як ви знаєте, на сьогодні у нас їх двоє. Діючим законодавством передбачено, зокрема статтею 11 Закону України про статус ветеранів війни, гарантії їх соціального захисту. Даним законодавством визначено, що ці люди мають право на щомісячну компенсацію 50 літрів високооктанового бензину. Відповідно, ми вносимо зміни в програму, щоб мати можливість їм оплачувати цю суму, яка передбачена законодавством.
Варто зазначити, за півроку програмою була надана допомога 282 особам на загальну суму понад 8 мільйонів гривень. Підтримку отримали діти полеглих героїв, військовослужбовці, які зазнали поранень, ветерани війни, родини загиблих, а також захисники, які повернулися з полону. Також на засіданні схвалили порядок міжвідомчої взаємодії для допомоги дітям та сім'ям в складних ситуаціях. Це дозволить забезпечити ефективну роботу усіх служб з виявлення та надання допомоги, врахування індивідуальних потреб кожної дитини та сім'ї. Проєкт реалізовують спільно з ЮНІСЕФ.
Їхні фахівці були в нас, працювали кілька днів з нашими керівниками структурних підрозділів. Вони напрацювали такі алгоритми дій, яка структура і як має діяти у випадку перебування дитини в складних життєвих обставинах, дітей, які потерпають, де здійснюється в сім'ях насильство, дітей з інвалідністю. Такий великий документ, там є багато таких пунктів, які стосуються роботи різних структур.
Також погодили надання статусу постраждалих від війни 5 дітям з Куп'янського району, Слов'янська та Чернігівщини. З початку повномасштабного вторгнення 146 дітей, які приїхали з тимчасово окупованих територій та зони ведення бойових дій, отримали статус постраждалих. Окрім того, троє дітей отримали статус позбавлених батьківського піклування та одна дитина – статус сироти.
Три дитини набувають статус дітей, позбавлених батьківського піклування. Прошу підтримати.
Наступне засідання виконавчого комітету відбудеться 27 серпня. Слідкуйте за анонсами.